Привіт, хлоп'ята і дівчата. Сьогодні будемо налаштовувати наш контролер під симулятор Камікадзе Дрон. І так, спочатку поміняємо мову. Так, зайшли в Gameplay, вибрали Language, для вас який зручний буде. Далі переходимо в налаштування керування. Так, бачимо, що в нас пульт працює, але якось неправильно, бо це газ, а вон в нас непонятно що. І так, заходимо. Калібровка. Робимо, знаходимо наш газ, прив'язати та й призначаємо його фізично. Тепер наш газ працює вірно. Далі рискання. Це також лівий стік, але вліво-вправо. Ми його назначаємо. І він у нас не... А, зараз прив'язати. О! Далі. Тангаж. Це правий стік, нахили вперед та назад. Обираємо та призначаємо. Зразу бачимо в цій строкі, що він в нас налаштований в противохід. Тому ставимо тут інверт і перевіряємо. Так, все правильно, вверх та вниз. І залишилась у нас така штучка, як крен. Крен — це правий стік вліво та вправо. І так, робимо, прив'язуємо і призначаємо. Так, перевіряємо. Правий стік працює вірно. Лівий стік також працює вірно. Дивимося, що у нас ще є. Це в нас був управління на камікадзе. Сюди же ми додамо спостерігач. Так, спостерігач ми відв'язуємо всі кнопки. Ну, я так роблю в спостерігачі. Відв'язуємо всі кнопки, тому що будемо працювати тільки з клавіатури. І на клавіатурі знаходимо тепловізор і призначаємо його. Натискаємо і вибираємо. Мені дуже зручно, коли на мишці це буде. Я правою, лівою кнопкою мишки вибираю. І так, примініть. Перевіряємо, заходимо в місії.
Город Призрак. Тут обираємо, що нам подобається. Також можна змінити кут нахилу камери, це можливо, змінити снаряд на дроні.
Отряд, блядь, боевая готовность.
І так, мишкою ми тепер можемо бачити. Також ми мишкою можемо включити нічний режим і на самій клавіатурі. Це все не складно. Знайшли наших. Так, здається, тут вони є. Я вже бачу, але щоб було зручніше, я мишкою включаю. І переходимо буквою R на клавіатурі робимо. І переходимо до нашого вже польоту дроном. І ми його тільки що налаштували. Можемо робити у рапіді. Трошечки прячемось від хлопчиків. Так, є. Всім дякую. Підписуємося, ставимо лайки.